За одинадцять місяців цього року більше семи тисяч сімей Івано-Франківська звернулося за субсидією на відшкодування оплати за житлово-комунальні послуги. Більше п'яти тисяч із них на сьогодні вже її отримали. Особливістю цьогорічного призначення відшкодувань спрощена процедура надання необхідних для цього документів та можливість отримати допомогу навіть у випадку, коли є заборгованість.
Мешканцям обласного центру, відзначають у департаменті соціальної політики, поталанило більше. З міського бюджету малозабезпечені сім'ї мають можливість отримати, крім загальнодержавної, також місцеву, муніципальну субсидію.
Субсидії, які розроблені на основі державної програми, і вони дають змогу мешканцям міста сплачувати ще на п'ять відсотків менше коштів за комунальні послуги. Тобто, якщо за державною програмою мешканці міста сплачують десять відсотків непрацездатні і п'ятнадцять відсотків від сукупного доходу працездатні, то можна сказати, що в місті Франківську чи не в єдиному місті в Україні мешканці міста сплачують п'ять і десять відсотків відповідно, непрацездатні і працездатні мешканці. Якщо у грошах, то на сьогоднішній день, на, на дві тисячі десятий рік передбачено муніципальних субсидій в сумі два мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень. На сьогодні звернулося сім з половиною тисяч сімей, призначено субсидію шістьом тисячам сімей на загальну суму два мільйони двісті тисяч гривень.
За словами Олександри Заклинської, цього року завдяки спрощеної системі надання необхідних документів зникла необхідність ходити по різних інстанціях за відповідними довідками.
Люди не ходять зараз по установах, вони не йдуть в теплокомуненерго, вони не йдуть в управління газового господарства, водоекотехпром, ЖЕКів, О С Б Б. Цією роботою займається зараз департамент соціальної політики.
Наша знімальна група, побувавши у департаменті соціальної політики міськвиконкому, переконалася, що тут триває напружена клопітка робота і навіть попри спрощену систему черги за субсидією не зменшуються.